Визначені в указі президента основні пріоритети державної політики в сфері підтримки ветеранів. Які завдання визначив президент для нас? Це утворення та ефективне функціонування ветеранських просторів, центрів життєстійкості, центрів психічного здоров'я, закладів охорони здоров'я, забезпечення надання ними якісних послуг, доступних сервісів і належної підтримки. Ви знаєте, ми разом з вами розглядали і приймали в минулому році програму підтримки ветеранів. Завдячуючи вам, ми вперше і перші в Україні створили таку програму. Для мене завжди було пріоритетом того, щоб ця програма і взагалі всі заходи, пов'язані з нашими героями, вони були конкретні, не на папері. Перший пріоритет – це професійна підготовка та зайнятість. Перші в Україні створили бізнес-школу на базі нашого Сумського національного аграрного університету. І там навчаються тому, як побудувати свій бізнес, як його відкрити і щоб він був прибутковим, щоб створював відповідно робочі місця. Гроші ми виділяли з нашого бюджету і з державного бюджету. Отримали цільові гранти 29 ветеранів і членів сімей на загальну суму 14 мільйонів гривень. Соціальні гарантії та підтримка сімей. 1478 захисників і захисниць України та 516 членів сімей загиблих отримали матеріальну допомогу. 98 сімей виплачена компенсація готівкою на придбання твердого палива. 491 родині надана допомога на поховання загиблих. Щорічна допомога отримали батьки 750 наших героїв. 33 особи забезпечені житлом за рахунок державної програми, було виділено 75 мільйонів. Створено 17 центрів відділень для надання послуг з реабілітації. Більше 16 тисяч ветеранів війни отримали послуги з лікування і реабілітації. Це найбільше у нас найкращий показник. Перше місце ми займаємо по кількості наданих послуг. Більше 15 осіб отримали компенсацію за проходження обстеження МРТ та стоматологічну допомогу. Ви теж знаєте, що ми перші, які в минулому році започаткували стоматологічні послуги за рахунок обласної програми, безкоштовно надання цих послуг нашим героям і героїням, нашим захисникам. 93 дитини було забезпечено відпочинком і оздоровленням. Вони виїжджали на відпочинок і за кордон, і в наші західні регіони. За рахунок коштів громади побудовані профілакторії для оздоровлення ветеранів та членів родин. Це в Конотопському районі, дуже чудові умови. Наполовину вже він побудований, відремонтований і реконструкція проведена. Міністру охорони здоров'я він сказав, що нас підтримує, в 2025 році передбачить туди гроші. То ми будемо мати такий наш потужний центр реабілітації. Обласний ветеранський простір. У нас його не було на рівні області. От зроблений проєкт вже.
Відповідно, сплановані гроші для того, щоб у 2025 році ми маємо побудувати такий от ветеранський простір на обласному рівні. Послуги психологічні, правова допомога, проведення заходів підвищення професійного рівня, профорієнтація, вибір бізнесу, організація індивідуальних занять, фізкультурно-спортивна реабілітація та інше. Міжнародна допомога сюди залучається, були представники ПРООН для облаштування цього простору. Інститут фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Знову у 2023 році ми взяли участь у пілотному проєкті щодо відбору фахівців із супроводу, тобто помічників ветеранів. Ми підготували 10 осіб, я, безумовно, не задоволений цією цифрою. 24 рік. Створено 32 робочих місця. Ми ставимо перед собою задачу, щоб у всіх територіальних громадах були відкриті відповідні вакантні посади для фахівців супроводу. Тим паче, що ми маємо свій навчальний центр. В рамках програми Світового банку додатково виділено практично 5 мільярдів гривень на публічні інвестиційні проекти, включаючи будівництво житла для ветеранів. І тут буде прорив в цьому питанні. Створення банку землі та організація взаємодії із забудовниками щодо будівництва нового житла для ветеранів на землях державної власності. Забудовник отримує землю, будує житло там під продаж, а частину житла він віддає нашим ветеранам безкоштовно. Я вбачаю, що ветеранську політику президент ставив пріоритет і впевнений, що все, що ми заплануємо, ми будемо з вами виконувати, і нас громади всі допоможуть.